Мальовниче село Маяки Святогірської громади у 2022 році – зона активних бойових дій. Саме сюди наприкінці березня завітали фахівці Слов'янського центру зайнятості, де спільно з відділом соціального захисту населення Святогірської міської ради надавали послуги жителям сіл Маяки, Сидорове та Пришиб.
На сьогоднішній день з метою надання соціальних послуг, наближення соціальних послуг для мешканців наших старостинських округів ми проводимо спільні заходи, виїзні прийоми соціального захисту населення Святогірської міської ради, Краматорського району та Слов'янського міського центру зайнятості.
Фахівці центру зайнятості проінформували мешканців про послуги з працевлаштування, професійного навчання, розповіли про можливості отримання гранту на відкриття власної справи, навчання за ваучером, долучення до суспільно корисних робіт тощо.
А ми працюємо на суспільно корисних працях і дуже задоволені цією працею. Все буде гаразд.
Дякую центру зайнятості.
Бажаючи знайти або змінити роботу, отримали допомогу фахівців у складанні резюме, презентації себе роботодавцю, дізнались про єдиний портал вакансій та ознайомились з актуальними вакансіями. Селян, зацікавлених у відновленні або започаткуванні власної справи, проконсультували стосовно програм фінансової підтримки підприємництва від служби зайнятості, урядового проєкту «Є робота, власна справа». Директорка Ольга Рибальченко поспілкувалася зі старостою Сергієм Біликом та начальником відділу соцзахисту Вірою Медведєвою. Обговорювались питання співпраці влади, соціальних партнерів та центру зайнятості для надання допомоги у сприянні відновленню місцевого бізнесу, створенню нових робочих місць.
Ми дуже вдячні за виїзні прийоми соціального захисту та робітників центру зайнятості.
Навзаєм спеціалісти Слов'янського центру зайнятості дякують за теплий прийом та організацію заходу Святогірській громаді.
Шукаємо роботу разом!